Ми продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. Принагідно нагадую про потреб, про те, що обов'язково відреагуйте на це відео в будь-якій формі. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька. І друга тема, ну, Володимир вже її частково зачепив. Це йдеться про удари по російських нафтопереробних комплексах. І ось є стаття в Financial Times, здається, якщо не помиляюся, про те, що деякі загадкові особи у Вашингтоні настійно говорять про те, що Україні варто би зупинити удари по цих ен пе ка, оскільки це підвищує ціни на нафту у світі, зокрема в Штатах, в Європі і так далі. Тобто в них виникнуть, в якогось там фермера в Айові виникнуть складнощі. Що це за цим стоїть? Чи дійсно ми повинні на це реагувати? Чи ми повинні зупиняти удари по ен пе ка і, знову ж таки, які це загрози несе для нас?
Ну, по-перше, ця публікація – це чиста російська джинса, тому що там е, е, Росія завжди любить парадоксальні твердження. Як може зрости ціна на сиру нафту на світових ринках, коли в Росії впаде переробка нафти і Росії доведеться експор... викидати на зовнішній ринок ще більше сирої нафти? Як це може трапитися? Це неможливо, це просто смішно. Ну, тобто, як аргумент. По-друге, Сполучені Штати давно вже нічого не рекомендують. Вони, коли передають озброєння, вони ну, радять не використовувати це озброєння в глибині Росії. І все. А як розпоряджаються українські військові, це, ну, розпоряджаються як можуть. Це перше. По-друге, ніхто нам ніколи не заборонить бити е, по території Росії е, зброєю власного виробництва. Е, по-четверте, е, частина е, американських генералів все-таки схвалюють цю стратегію ударів саме по головній статті російського експорту, по нафті і по нафтопродуктах. Це не, не лише головна стаття російського експорту, яка дає Путіну валюту для закупівлі технологій і озброєнь, але це ще й головне джерело наповнення бюджету російського. Тобто Вуглеводні формують десь, по-моєму, п'ятдесят п'ять відсотків російського бюджету сумарно. Тобто нафта, нафтопродукти, газ. Взагалі Росія за останні десять років вона добряче скотилася у зміні структури експорту від більш такого технологічного, тобто продуктів металопереробки, озброєнь. Зараз Франція витіснила за останній рік Росію, потіснила з другого місця за обсягами мілітарного експорту, тобто експорту озброєнь. Франція зайняла друге місце в світі після США. І зараз масово йде масова відмова від російського озброєння. На озброєнні Росія заробляла в рік не менше сімнадцяти мільярдів доларів. Не менше. Тому в цьому сенсі, ну, от, витіснення Росії з ринків фактично створює обставини, ну, а це ще ж не, не тільки витіснення, це ще й обмеження поставок технологій і, наприклад, високотехнологічних металообробних центрів, таких універсальних, які, як правило, для виробництва озброєнь закуповуються. В Росії, Росія нічого не, не продукує для мирного населення. Росія навіть за, за останні два роки повністю втратила виробництво автомобілів. Якщо легкових, то, то це повністю китайський, відсотків там на вісімдесят зараз. А навіть в вантажівках Фотон китайський зайняв більшу нішу на російському ринку, ніж КАМАЗ. Така от комедія. Тому дійсно удари по нафтопереробці, вони дуже дошкульні. І головне, що вони, вони дають комплексний ефект. Вони обмежують, наприклад, економіку і обмежують і Збройні сили.
Володимир, але в дійсності, наскільки м, оце обмеження постачання нафти з Росії може вплинути на світові ціни на нафту чи на, на продукти з переробки нафти? Тому
Ну, на, насправді, недоїмку з радістю замістить навіть Іран, який є партнером Росії. Іран легко замістить, ну, я не кажу вже про американські потужності, потужності Саудівської Аравії, тому загалом навіть африканські країни починають нарощувати видобуток нафти. Тобто проблеми замістити ці обсяги немає взагалі. Тим більше, що ОПЕК останні кілька років він просто скорочував. Росія дурила ОПЕК і дійшло до скандалу. Вважається, що цей візит до Саудівської Аравії і до Еміратів, який е, так е, швидко здійснив восени Путін, е, різко злітав туди, і це не взимку це було, та взимку.
А,
Е, насправді є свідченням того, що Путін літав вибачатися за свої, за те, що він дурив партнерів по ОПЕК. І, і він, по суті, літав вибачатися, і Росія скоротила вже до тих квот, які виділені ОПЕК в рамках ОПЕК для Росії. Але це ж іще один момент. Справа в тому, що російська нафта дуже швидко скорочується. Тобто ми пригадуємо, що з дві тисячі чотирнадцятого року, коли з'явились перші санкції, Росії припинили поставляти нове технологічне обладнання і програмне забезпечення. І от минулого року виявилося, що в Росії набурили, ну, рекордну кількість свердловин, але експерти-нафтовики кажуть, що насправді це було таке буріння на обум, без американського програмного забезпечення, коли ти буриш і справді знаходиш якісь запаси нафти, ну, невідомі обсяги, але знаходиш. Без програмного забезпечення США вони бурили просто, тикали пальцем в землю. Ну і, як ми бачимо, за останні навіть е, кілька років е, собівартість видобутку російської нафти зросла. Тобто вона не може по, по ціні, по якості конкурувати на світових ринках.
ну добре, а наскільки це може впливати на їхню військову спроможність? Тобто, чи означає це, що от е, сьогодні-завтра російські танки зупиняться? Ну, бо, тому що танки – це передусім дизель. Е, е, сільське господарство – це теж передусім дизель.
Так і залізниця – це дизель. Не все електрифіковано в Росії. І кораблі, ну кораблі, там корабельне пальне, може мазут використовуватися.
Е, добре, от чи зупиняться завтра? Тобто, в танки в них може і є, але ну, не буде пального.
Ну, як, якісь стратегічні запаси доведеться розпаковувати. <clears throat> Е, ну, але е, насправді пальне все, все ще в них буде, бо е, за Уралом досить багато е, великих е, нафтопереробних підприємств. Єдине, наскільки в них потужності дозволяють перекидати це із Зауралля, із Омська, наприклад, сюди в європейську частину.
А, але якщо ця стаття з'явилася, то чи вона на чомусь ґрунтується, чи дійсно є в керівництві штатів, передусім, якісь сили, ну, наприклад, Джейк Салліван, які можуть проштовхувати такі думки, насправді?
Ну, можуть такі бути. Е, Справа в тому, що мені здається, що такий вкид з американського боку міг бути, і він був пов'язаний з перестрахуванням виборчої кампанії від російських атак. Тобто ми вам, ми вам е, спробуємо е, умовити українців, щоб не били по чутливій для вас темі, а ви не втручаєтеся в хід американських виборів. Так вже ж е, сліди втручання е, Путіна є. По-перше, сама схема, за, як, ну, за, за якої, наприклад, Путін весь час клянеться, що Байден найзручніший для Росії президент, що в частині електорату Байдена викликає, ну, якийсь такий подив і, і підозри по відношенню до е, самого Байдена. І тут же ж включився і Трамп уже, і Трамп тепер е, коментує ці слова Путіна. Тобто можна сказати, що зараз е, справді у байденівського істеблішменту є проблема, як перестрахуватися не лише від таких медійних атак, а ще ж і кібератаки можуть бути. Тобто, ну, от вони дуже акуратно повелися у невизнанні результатів російських виборів. Як ми бачимо, Сполучені Штати просто спустили ситуацію на гальмах. Ну, Путін то Путін, і, і все. Але, звичайно, що ця тріщина залишається, але ж і комунікація там на рівні спецслужб, думаю, швидше за все буде залишатися і далі, бо саме американські спецслужби свого часу попередили про теракт, який і справді здійснився. Чи може раз був пас з американського боку, то, то російські спецслужби вирішили скористатися ним, чи що?
Отже, перейдемо ще до однієї теми. Тут є деякі цікаві